Ставте лайк. На Токмацькому, Бердянському напрямах тривають важкі бої. Зе Ес У завдають серйозних втрат окупантам, добиваючи певного успіху. Про це в ефірі Радіо ен ве розповів Мусієнко. За його словами, українським військам вдалося досягти результату – витіснити ворога і завдати йому серйозних втрат. Але треба розуміти, що окупанти не втратили боєздатність їх підрозділів до кінця, і вони продовжуватимуть чинити опір. Тому далі можна прогнозувати важкі бої, і навряд чи буде стрімке і швидке просування, тому що вони зараз активізуються для того, щоб плацдарм Токмак-Мелітополь захищати усіма можливими силами. В свою чергу, ми не можемо діяти так, як комусь уявляється про те, що ми повинні задіяти виключно усі сили на одному мелітопольському напрямі. Як зазначає експерт, у нас дуже велика лінія фронту, де потрібно виконувати комбіновані завдання та наступальні дії. На південь від Урожайного і захист у районі Куп'янська там теж потрібні наші підрозділи. Я думаю, далі наші сили рухатимуться, вбиватимуть ворога і буде стояти завдання знищити якомога більше сил, засобів та техніки з метою, щоб став можливий ось той самий прорив. А прорив стане можливим, коли ворог буде ослаблений, коли він зазнає таких втрат, що будь-які оборонні рубежі йому просто не допоможуть. За даними Генштабу, підрозділи ракетних військ артилерії протягом доби уразили два пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військ техніки та два артзасоби на вогневих позиціях. Водночас сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напряму, закріплюють унаслідок розтерористичних атак. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільних, зруйновані житлові будинки та цивільна інфраструктура. Протягом доби відбулося шістнадцять боєзіткнень. На Сіверському, Слобожанському напрямах противник завдав авіаударів у районах Ромнів, Костянтинівки та Довжика-Чугунівки. На Куп'янському противник вів безуспішні наступальні дії у районі Новоєгорівки. На Лиманському артобстрілів противника зазнали понад тридцять ен пе. На Бахмутському вів безуспішні наступальні дії у районі Веселого. На Мар'їнському сили оборони продовжують стримування росвійськ у районі Мар'їнки. На Шахтарському від ворожих артобстрілів противника постраждали понад десять населених пунктів. На Запорозькому противник вів безуспішні наступальні дії у районі Малої Токмачки. На Херсонському противник завдав авіаударів у районах Берислава, Одрадокам'янки, Львового та Ізмаїла. Від артилерійських обстрілів противника постраждали Херсон, Янтарне, Велетенське, Кізомис, Софіївка, Широка Балка Херсонщини. На цьому у мене все. Підписуйтесь.